Повномасштабна війна в Україні не лише руйнує об'єкти інфраструктури та людське життя. Сьогодні це ще питання екологічної безпеки. Починаючи з 24 лютого 2022 року, українська екосистема страждає від пожеж, постійних ракетних обстрілів та замінування територій. Як від постійних прильотів страждає екологія прикордонних територій Сумщини та України загалом. Та чи маємо ми шанс на повне відновлення довкілля після закінчення повномасштабної війни? Сьогодні спробуємо розібратися у цих питаннях. Розкажіть, будь ласка, у кількох фактах взагалі про нашу екосистему Сумщини. Що вона собою являє?
На такій площі, як Сумська область, є кілька видів екосистем. Ну, наприклад, є болотяно-водяні водні екосистеми, лісові екосистеми, степові екосистеми, різні типи ландшафтів і так далі. Завжди розглядають по специфічним екосистемам, бо в різних екосистемах різного типу по-різному складаються взаємозв'язки там і таке інше. І, відповідно, впливи можуть бути різні. Наприклад, на степових екосистемах одні наслідки, на лісових інші, там, на водно-болотяних теж інші.
Якщо говорити про те, як екосистема змінилася наша після 24 лютого 2022 року, коли безпосередньо почалася повномасштабна війна в Україні, що ви можете зазначити? Які такі суттєві зміни відбулися?
В березні були підірвані мости, кілька мостів і в Чумакова, і на Ахтирці, і так далі, на Сулі, на Ворсклі. І тому вже ми почали влітку 22-го року відчувати ці речі. Ну, якщо загалом казати, як впливають бойові дії, вони впливають по кількох параметрах. Ну, перший параметр – це повітря. На першому місці пожежі. Тобто, коли бомбардують нафтові бази, коли вони вигорають повністю, чадом цим наповнюються, там багато, багато литких речовин, сполук, які мають, ну, неприємні такі речі викликають, які супроводжуються захворюванням органів дихання і так далі. Крім того, при підриві снарядів, особливо ракет, ракетного палива, вони потрапляють в ґрунт, відповідно, попадаючи на відкрите повітря, окислюються, і продукти цих оксидів якраз є дуже неприємними речами з точки зору здоров'я людини. Викликають мутації ДНК, тобто впливають на спадковість, результати, які будуть віддалені, ми потім будемо відчувати це, а також онкогенні фактори будуть викликати, ну, будемо так, збільшення захворюваності онкологічного характеру. Як впливають на ґрунти бойові дії, там взагалі дуже серйозні речі. Тобто частина орних земель вона вибуває з використання, руйнуються шари ґрунту, переміщуються. Також вони отруюються продуктами розпаду цих речовин, які підриваються. Ці речовини з талою водою, взагалі з водою, можуть мігрувати в ґрунтові води на певні глибини, також потрапляти в колодязі в сільській місцевості. Ті ґрунти, які є в сільськогосподарському виробництві, відповідно, теж виникають певні проблеми. Ну, по-перше, замінованість. Тобто, ми вже запрогнозували в Євросоюзі, що на розмінування України майже 10 років піде. Можемо спостерігати явне вплив на лісове господарство. У нас 290 тисяч га випало. Ну і самі небезпечніші лісові пожежі.
Угу.
Взагалі там після лісових пожеж випадають цілі ділянки, випадають з користування.
Наші прикордоння обстрілюються майже щодня. Які види снарядів є найбільш небезпечними для нашої екосистеми?
Найнебезпечніше – це гради.
Угу.
Вони стріляють ракетами з паливом, називається ракетне паливо. Воно, звичайно, все не догоряє, при підриві воно виливається, звичайно, згоряє. І ці продукти горіння є найнебезпечнішими. Частина їх починає фільтруватися в ґрунт з водою ґрунтовою, а частина йде в повітря, яким ми дихаємо.
Хто нині відстежує шкоду, яка завдає Російська Федерація екосистеми Сумщини? І скажіть, будь ласка, наскільки це важко робити, зважаючи на те, що, приміром, прикордоння наше постійно обстрілюють?
Ну, скажімо так, станом на сьогодні тільки Державна екологічна інспекція має право фіксувати оці всі злочини. Злочини, які пов'язані з російською агресією. Після цих обстрілів наші працівники виїжджають і спільно з правоохоронними органами ми фіксуємо все це. Ми робимо заміри відповідні, застосовуємо певні методики. Коли є можливість, ми спільно з правоохоронцями туди виїжджаємо і ми відпрацьовуємо всі завдання. Деякі населені пункти, особливо це стосується тих населених пунктів, які безпосередньо примикають до кордону, ну, туди військові забороняють. Ну, це об'єктивно, військові забороняють доступ цивільних. І там будемо обраховувати шкоду трошки згодом.
Яку ситуацію маємо на сьогоднішній день взагалі?
В минулому році було нараховано близько 2 мільярдів гривень шкоди. В цьому році вже 2 мільярди з лишнім уже нараховано. Це саме Ті цифри, які відповідно до діючих методик ми застосовуємо і передаємо в правоохоронні органи, які акумулюються і будуть потім пред'являтися для відшкодування.
Сумщина є однією із найбільш замінованих територій по Україні. Наскільки це завдає шкоду екосистемі?
Це буде робота, пов'язана з дуже серйозними складностями. Ну, 560 кілометрів кордону, це раз. І все-таки окупована територія була майже місяць з усіма витікаючими звідси наслідками. Дуже серйозне сподівання на міжнародну спільноту, дуже серйозне сподівання. І будемо розміновувати всі ці площі і будемо приводити їх у відповідність до того, щоб можна було використовувати ці землі. Шкода дійсно, і вона непоправна. Земля, ґрунт, земля, вона свої властивості, ну, може через там декілька десятків років тільки якимось чином вони можуть відповідати тому, що було до збройної агресії.
Під час російської окупації наше місто, приміром Тростянець, постраждало, напевно, одне із найбільших. І коли виходили вже безпосередньо армія РФ із міста, то за собою залишали там спалену техніку, також заміновували території. Як взагалі це можна якось утилізувати? Я, наприклад, кажу про спалений танк.
Підбитий танк, він горить, виливається паливо, дізель виливається звідти, масло горить, виливається, все це частина виливається на ґрунт. А підриви, що роблять, сапери збирають снаряди, оці всі в кучі, воронки, вони ж в полі. І все це вирви ці зроблено, їх треба ці вирви знову загортати їх і так далі, рекультувати, щоб їх знову запустити в обробку.
Як взагалі повномасштабна війна впливає на наше біорізноманіття?
Окупанти взагалі не звертають уваги, чи заповідна територія, чи не заповідна. Вони хазяйнують, там руйнують все. Ну, візьмемо наш Тростянець, наприклад, в Нескучному. Вони розбомбили цю станцію нашу. На Михайлівській целині у нас кілька десятків червонокнижних рослин і так далі. Взагалі виникає така можливість, що можуть взагалі зникнути, знищити їх, бо є у нас окремі червонокнижні види, наприклад, рослин, які живуть окремими, ростуть ділянками невеличкими, які строго охороняються і так далі. Ну, якщо вони не охороняються, якщо там пройшла війна, то, звичайно, їх можна знищити. Це стосується і тварин, ну, біла чапля, наприклад. У нас, ми вже замітили, вона тільки почала гніздитися. У нас вже прилітає велика біла чапля.
Угу.
Взагалі, я спостерігаю там старе село, Якраз спостерігаю одну пару, яка там в минулому році вона оселилася, там загніздилася. Це ендемічний вид такий, він взагалі рідкий у нас, він краснокнижний. Але прилетіла пара, загніздилася. І буде дуже неприємно, якщо вони зникнуть.
Стосовно випадків браконьєрства і тому подібне, наскільки зараз збільшились чи зменшились, яка тенденція спостерігається?
Ця ситуація і в минулому році, і в цьому році, коли діючий комендантська година, діючий комендантський час, і на блокпостах дуже серйозний контроль щодо пересування, щодо перевезення незаконно добутої дичини, риби, то оці всі, так скажімо, ганебні прояви протиправні діяння, вони зменшилися.
Серйозною проблемою для довкілля, зокрема для водних ресурсів, розповідають екологи, залишаються підірвані мости.
Вони забруднюють річки, порушують сполучення між населеними пунктами і так далі. Но саме важливе – це забруднення у нас річок, взагалі цього підриву. Це раз. При форсуванні, наведення понтонних мостів, коли техніка заходить, виливається певна кількість олії, масла туди, дизеля, бензина і так далі. Все це забруднює. Особливо страждають місця нересту, вигулу молоді рибної і так далі.
Угу. Чи вплинув якось підрив саме Каховської ГЕС на екосистему Сумщини і які взагалі для України і Сумщини, зокрема, це може нести наслідки в майбутньому?
Ну, Каховське водосховище досить далеко від нас.
Угу.
Вона на Дніпрі стоїть. Хоч ми і живемо в басейні річки Дніпра, але у нас ліві притоки, ліва частина басейну, у нас своя система річок, і тут майже не вплинуло на це.
Ми з вами перед інтерв'ю говорили, що всі ці забруднення будуть мати накопичувальний ефект. Розкажіть, будь ласка, про це. Ну, наприклад, тут забруднення повітря. Це все, ви на початку інтерв'ю говорили, що не все одразу проявляється, це буде все проявлятися роками.
Звичайно. Ну, наприклад, давайте простий приклад.
Угу.
Підірваний боєприпас. Попали там в нафтосховище. Пожежа йде. Клуби дима йдуть в повітря. Ну, обиватель як каже, ну, згоріло, дим пройшов, та й ладно. І все, чисте повітря стало. Але це тільки з першого погляду. Все це піднімається вгору, а в вологому повітрі починають розчинятися всі складові частини і починають підкислюватися хмари. І тоді ми мати так звані кислотні дощі. Чистота екосистеми. Це коли мінімум цих факторів, які будуть впливати на наше здоров'я через харчування, через дихальні шляхи Тобто може потрапити двома шляхами: через травний тракт і через дихальний тракт. Через шкіру майже не всмоктується, всмоктуються тільки бойові отруйні гази. Там.
Що взагалі зараз ми можемо зробити для нашої екосистеми? І чи є вірогідність і шанси на повне відновлення довкілля після закінчення повномасштабної війни?
Ну, взагалі-то відновлення в тих природних умовах відбувається в межах 20-30 років.
Угу.
Нам або чекати, так. А якщо у нас будуть можливості, особливо фінансові можливості, ми можемо організовувати поступово, виділяти найбільш проблемні ділянки і туди вкладати ці гроші і їх відновлювати. Треба фінансування на дослідження, на матеріали і так далі.